Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті ось така батарея від шурупокрута. Потрібно замінити батарею, щось вона не тримає. Як ви бачите, вона на 12 вольт. Ампераж невідомий. Давайте я вже її трішечки розібрав. Розберемо ще і оглянемо, що тут у нас коїться. Так, є плата БМС. В верхній частинці три банки, банки по 1500 мА. 18650. Давайте спробуємо заміряти, що тут у нас по напрузі на самих банках. І дивимося. Так, перша банка 2,8 розряджена. Друга баночка, дивимося, 2,36. Щось вони дуже глибоко розряджені. 2,84. Так, добре, давайте спробуємо зарядити. Так, під'єдналися до зарядного і, як ви бачите, у нас зарядне не перемкнулося і струм ніякий не споживає. Тобто проблема ще, мабуть, в платі БМС. А проблему я вже бачу. Бачу, і зараз я вам покажу. У нас є транзистор, польовичок на зарядку. Тобто у нас це вхідний роз'єм зарядки. Далі йде на випрямний діод, і через діод проходить на польовий транзистор, і транзистор вже вмикається на зарядку. Коли батареї зарядилися, він вимикається. І в ньому я бачу дірочку. Зараз я вам покажу трішечки ближче, чи зможете ви побачити. Давайте я вам зараз ближче покажу. Так, ось транзистор наш, як ви бачите, на ньому є прогар, тобто він згорівший. Так, нібито нічого більше не згорівши, але транзистор згорівший. Тут у нас стоїть А09Т. Це польовий транзистор, повна його назва. Зараз я згадаю, якщо я не помиляюся, АО3420, це N-канальний транзистор, 30 вольт, 5,8 ампер. І його нам потрібно буде замінити, звісно, і перепакувати батареї. Але для того, щоб його замінити, потрібно спочатку від'єднати живлення, тому що плата знаходиться під напругою. І зараз я розпакую самі батареї, заміню транзистор, перепакуємо банки. Банки будемо ставити Ten Power, високострумові, 2600 мА і з максимальною силою 15 ампер замість 1500 мА. Так, продовжуємо займатися. І так, друзі, для спочатку нам потрібно відпаяти саму плату БМС. Від'єднуємо її.
Є. І далі ще один дріт контролю. Є, і ще один теж є. Все. Плату я відпаяв, тут нічого горіло з цієї сторони немає. І зараз буду відпаювати сам транзистор. Так, відпаювати будемо без фена, за допомогою паяльника. Так, все, друзі, транзистор випаяний. І будемо ставити новий. Дістаємо нашу коробочку з транзисторами. Є в мене точно такі самі. І дістаємо новий і будемо його паяти. Далі за допомогою мідної оплетки трішечки рівняємо саму площадку, де буде встановлений новий транзистор. Забираємо залишки олова. Так, є. Далі беремо наш транзистор новий і ставимо його на своє місце і, звісно, припаюємо. Паяємо якісно, щоб він не відвалився, тому що він при зарядці, можливо, трішечки гріється. Готово. Далі я буду відмивати і далі собирати. Так, відмиваємо залишки флюсу, каніфолі. Так, перевіряємо. Якість нібито все нормально. Все, далі буду займатися перепаковкою батарей. І так, друзі, батарея підварена, як ви бачите, все чітко. Далі буду ставити ізоляцію і паяти плату. І так, батарея у нас зібрана. Давайте подивимося, що тут за напруга. 10,9 вольт, добре. Давайте спробуємо на заряд. І заряд у нас не відбувається. Так, тобто проблема все-таки є в платі БМС. Будемо її, мабуть, міняти. Можливо, коли транзистор вилетів, пошкодив сам контролер. Таке можливо. Тому будемо ставити нову плату. Так, провід уже відірваний, десь підпаяємо його на своє місце і будемо міняти.
І так, друзі, замінив я плату БМС, як ви бачите, на нові встановлено навіть два транзистора в порівнянні з тією, тут один всього-навсього, тобто вона буде надійніша, мабуть. І давайте спробуємо зарядити, під'єднати до зарядного, що у нас буде відбуватися. Під'єднуємо, як ви бачите, світлодіод поміняв свій колір. І зараз батареї вдувається 22 Вт. Тобто заряд у нас працює. Давайте ще заміряємо напруга, яка сюди приходить. І ми спостерігаємо 11,7 вольт на батарею. Тобто заряд відбувається. Все. Далі можна її збирати в корпус і віддавати власнику. І так, як ви бачите, друзі, батарея у нас зібрана. Давайте заміряємо, що тут на виході за напруга. Так, є у нас виход 11 вольт почти. І давайте під'єднаємо зарядочку, подивимося. Ще раз перевіряємо. Так, вімкнули. Є у нас, бачимо, що 22 Вт зараз вливається в батарею. Напруга, звісно, теж буде зростати. Так і є. Напруга зростає, тобто все в порядку. Далі я дозаряджаю батарею і віддаю власнику. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.